Росія збільшила кількість F P V-атак у шість разів. Дрони б'ють по логістиці прифронтових містах, залітають у ближній тил та ускладнюють евакуацію мирного населення. Особливо інтенсивно обстрілюють трасу Добропілля-Краматорськ. Вона – ключ до забезпечення Зе Ес У для оборони Покровська.
Если год назад в среднем в сутки применялось двести пятьдесят F P V дроном э, россиянами, то сейчас это тысяча двести пятьдесят в сутки. И этот рост, он ярко демонстрирует то, что Россия масштабирует производство. И в какой-то момент по количеству она даже может выйти на паритет э, с Украиной.
Ділянка траси Добропілля-Краматорськ приблизно за сорок кілометрів від лінії фронту. Це свідчить про скорочення відстані для дронів окупантів. Атаки на такій відстані можуть здійснювати за допомогою дронів-маток, які зависають на великій висоті і випускають F P V-дрони на оптоволокні. Залітати в ближній тил можуть і покращені F P V-дрони типу «Блискавка», стійкі до РЕБ, або новий дрон окупантів «Тювік» із системою самонаведення та дальністю понад тридцять кілометрів. Збільшити виробництво Росії вдається за допомогою постачання комплектуючих з Китаю.
Поэтому очень важно на сегодняшний день практически всю прифронтовую логистику глубиной тридцать-сорок километров а, защищать, ну, даже элементарными такими средствами, как сетки.
Для України зараз дуже важливо шукати нові технологічні рішення як у захисті, так і у підвищенні ударних якостей засобів ураження Зе Ес У. Це можуть бути засоби перехоплення та вогневі засоби з елементами штучного інтелекту.